Добрі справи учнів четвертого класу Кислянського ліцею. У шаленому ритмі сучасного світу інколи важливо зупинитися та знайти час для добра.
Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для інших.
Бо відчуваєш і тепло взаємне, та гарний настрій, і веселий сміх.
Приємно завжди дружно працювати, прибрати, посадити деревце.
Будиночок в саду розмалювати, комусь сказати лагідне слівце.
Робота спільна завжди всіх єднає, дає наснагу й сил додає.
І навички та творчість розвиває. І добре, як така робота є.
Тому завжди робіть хороші справи, дерева і квіти на землі садіть.
Малюйте, шийте й не чекайте слави, а в творчих справах радісно живіть.
Робіть добро, нехай радіють діти, хай стеляться дороги рушники, і оберегом маминим зігріті, тернистими не будуть їх стежки, по нитці з миру, доброти й надії. Знайдіть в своєму серці співчуття, окраєць хліба і свята водиця, когось таки повернуть до життя. Я вклонюсь низенько, люди, хай добро панує всюди, ви навчили мене жити і добро навпів ділити, радо всім гостей зустрічати, ворогів не помічати. Я вклонюсь низенько, люди, хай добро, добро панує всюди. Робіть добро, а вдячності не треба, вона вас потім десь наздожене, вам посміхнеться щиро сонце з неба, а горе вашу доленьку мине, хай пшениці вже золотом налиті, волошки посміхаються в житах, добра зернята в ніжності сповиті, назавжди проростають у віках. Я вклонюсь низенько, Хай добро панує всюди, ви навчили мене жити і добро навпів ділити, радо всім гостей зустрічати, ворогів не помічати. Я вклонюсь низенько, люди, хай добро, добро панує всюди. Я вклонюсь низенько, люди, хай добро панує всюди, ви навчили мене жити і добро навпів ділити, радо всім гостей зустрічати, ворогів не помічати. Я вклонюсь низенько, люди, хай добро, добро панує всюди. Робіть добро.